І про перспективи заощадження і ці цікаві вміння в регіонах. Без газу майже 20 мільйонів кубометрів заощадили в Житомирській області за 2 роки. І це завдяки переведенню котелень на альтернативні види палива. Насамперед, нове обладнання встановили у лікарнях та школах. Детальніше в сюжеті наших регіональних кореспондентів.
Головний лікар Житомирської центральної дитячої міської лікарні Володимир Башик з гордістю показує нам затишні кімнати персоналу. Відтоді, як 2 роки тому заклад відмовився від газового опалення, у приміщеннях стало набагато тепліше та й економія коштів суттєва.
Порівняно з минулим роком ми маємо значну економію, яка сьогодні становить більше 300 тисяч. При тому в лікарні стало значно тепліше. І саме головне, що ми сьогодні маємо весь час гарячу воду.
Донька Людмили Живцової має хронічне захворювання, тому у лікарні чи не щороку. Цьогоріч умови стали більш комфортні, каже жінка.
Дуже тепла палата, дуже тепло. Раніше лежали, то було прохолодно, а зараз дуже тепло.
Сучасні котельні модулі, за допомогою яких у лікарні області подається тепло, працюють на відходах деревообробки. Вони майже повністю автоматизовані. Комп'ютер сам визначає, чи відповідає нормі температура води, коли треба подавати сировину. Водночас викиди не шкодять довкіллю, а ліс не вирубується.
Мы занимаемся сжиганием биомассы уже более 6 лет на больших объектах, и мы в основном работаем на щепе. Так наша компания еще в лес реально, чтобы срубить дерево, еще не было необходимости. Это все сегодня то, что остается продукты деревообработки, деревопереработки.
Нині на Житомирщині діє спеціальна програма економії газу та переходу до альтернативних джерел опалення.
Мені дуже сподобалась думка посла Швеції, який завітав був наприкінці минулого року до нашої області. Він висловився таким чином: найдешевший газ – це той газ, який ви не використовували і не споживали.
Фахівці підрахували, альтернативні види палива дають змогу заощаджувати до 25% бюджетних грошей. Водночас старі газові котли у лікарнях не демонтували. Господарники вірять, що в перспективі стане можливим грітися газом вітчизняного видобутку, який буде набагато дешевшим за паливо російського «Газпрому».